Пані Марія, яким чином і чому змінився орган державної влади, що займається питаннями житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг?
Упродовж усіх років незалежності нашої держави триває процес удосконалення саме виконання функцій держави щодо захисту прав громадянина. І починаючи з 1995 року, питаннями відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг у випадку неспроможності людини їх оплачувати, або ж у питаннях забезпечення окремим громадянам пільгового їх використання, опікувалися спочатку органи соціального захисту, потім цю функцію на декілька років передали надавачам послуг, потім знову ж таки при зміні окремої ситуації в державі передали цю функцію органам соціального захисту. А ось сьогодні в умовах воєнного стану урядовою постановою виконання функції щодо призначення, нарахування і виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг покладено на органи Пенсійного фонду України. І це зроблено з однією надзвичайно важливою місією і завданням держави – спрямувати і в умовах воєнного стану або забезпечити в умовах воєнного стану своєчасність отримання громадянами як пенсійних виплат, так і усіх інших виплат, які гарантуються державою.
А скажіть, будь ласка, куди звертатися за призначенням житлової субсидії?
Відповідно до урядової постанови 1041, яка ще була прийнята Кабінетом міністрів у вересні 2022 року, чітко передбачено покроково, як буде здійснюватися передача функцій щодо житлових субсидій і пільг від органів соціального захисту до органів пенсійного фонду. І починаючи з жовтня, уже органи Пенсійного фонду, Пенсійний фонд України, зокрема, забезпечував фінансування на оплату житлово-комунальних послуг пільговикам і субсидіантам за рішеннями, які приймалися органами соціального захисту. Це було в жовтні вперше, потім в листопаді вдруге, і уже у грудні фінансування таке було проведено Пенсійним фондом втретє. Водночас урядовою постановою чітко виписано, Що з 1 грудня увесь комплекс заходів, пов'язаних з призначенням, нарахуванням і виплатою житлових субсидій і пільг, буде виконуватися Пенсійним фондом України. А виходячи із того, змінився і дещо порядок розгляду заяв і прийому громадян. Якщо до 1 грудня це ще робили органи соціального захисту, ЦНАПи, уповноважені представники місцевих сільських, селищних, міських рад, то починаючи з 1 грудня цього року подавати документи на призначення житлових субсидій та пільг можна декількома способами додатково. В першу чергу це особисто звернувшись до обраного людиною сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця її реєстрації чи проживання, але їй найзручніше саме прийти в той чи інший сервісний центр. Так як пенсійний фонд працює за екстериторіальним принципом, оце перша відмінність в тому, куди людина може звернутися. Якщо до 1 грудня це чітко пов'язувалося з її місцем реєстрації або проживання, то зараз це значення не має. Будь-який найближчий для неї сервісний центр пенсійного фонду. Окрім цього, поштою, але уже отримувачем такої кореспонденції пакету документів має бути орган Пенсійного фонду України. Зокрема, якщо ми говоримо, що мешканець нашої області або інший громадянин обрав саме головне управління Пенсійного фонду в Хмельницькій області, то саме на його адресу і потрібно відправити поштову кореспонденцію. Окрім цього, додатково можна звернутися дистанційно, використавши при цьому веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або ж мобільний застосунок Пенсійного фонду України. І залишилося ще декілька тих можливостей, які були і раніше. Тобто людина може подати документи на призначення субсидій, знову ж таки, до тих уповноважених посадових осіб, органу виконавчої влади, сільської, селищної чи міської ради, які найближче за місцем реєстрації проживання для особи, або ж центрів надання адміністративних послуг також за найближчим до неї місцем реєстрації чи проживання, або ж через єдиний державний веб-портал послуг «Дія». От саме ці були і раніше, тобто додавалися нові і залишилися деякі, ті, які вже люди звикли використовувати для подання пакетів документів.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, а чи потрібно людям, яким субсидії було призначено органами соціального захисту, повторно звертатись до органів Пенсійного фонду України?
Ні, у випадку, якщо людина вже подавала пакет документів до органів соціального захисту, їй винесено про призначення, їй здійснювалося нарахування і вона отримувала уже виплати, то в такому випадку людині не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Призначені виплати будуть надходити до завершення опалювального періоду, того строку, на який органи соціального захисту населення вже призначили особі таку виплату. Водночас дуже хочу наголосити, що якщо в цей період, коли особа зверталася до органів соціального захисту і їй призначена, і вже виплачується житлова субсидія чи надається пільга з оплати житлово-комунальних послуг, а у неї виникли обставини, які впливають на сам розмір або ж на саме право на виплату уже призначеної субсидії чи пільги, у такому випадку їм, таким особам, уже необхідно повідомити про ці обставини зміни саме органи Пенсійного фонду України. Знову ж таки, будь-яким із тих шляхів, які я раніше уже перерахувала.
А скажіть, будь ласка, які документи подаються при зверненні за субсидією?
При зверненні за субсидіями на сьогоднішній день залишилося, як і було раніше, два основних документи, які подаються особою. Це заява про призначення та декларація про доходи і витрати за встановленими формами, які потрібно заповнити та подати до уповноваженого органу. При цьому оформити і подати їх можна як в паперовому, так і в електронному вигляді. Тобто, який шлях для себе подачі документів вибере особисто людина. У разі необхідності до заяви про призначення та декларації про доходи і витрати можуть додаватися додаткові документи та відомості, які саме впливатимуть на визначення права на отримання виплат. Але знову ж таки, тут є певний нюанс. Здебільшого це не усіх громадян, які претендують на житлову субсидію або пільгу стосується, а це стосується перш за все осіб, які проживають не за адресою, за якою прописані, або прописані не за адресою, за якою проживають. І взагалі зразки бланків заяв та декларацій на призначення житлової субсидії можна побачити, переглянути, зайшовши на сайт Міністерства соціальної політики у розділ субсидії, на сайт Пенсійного фонду України. Крім того, зразки заповнення відповідних документів є у вільному доступі в сервісних центрах обслуговування громадян Головного управління, ну і в інших засобах соціальної мережі, зокрема і Національна сервісна соціальна служба на своїх ресурсах такі зразки розповсюджує, показує, тобто робить доступною форму для ознайомлення, щоб люди могли познайомитись, бо там цілий ряд додаткових документів людині треба зібрати, щоб потім їх оформити. Але все це знову ж таки ще було як передбачено у 1995 році, і в подальшому якісь зміни вносилися до бланку заяви і декларації про доходи, вони є сьогодні актуальними і мають можливість, знову ж таки, кожен, хто зацікавився цим питанням, може знайти зручний для себе шлях, щоб побачити і заповнити і заяву, і декларацію.
А скажіть, будь ласка, кому призначається житлова субсидія і на кого вона розраховується?
Право на отримання житлової субсидії мають мешканці домогосподарства, які проживають в житлових приміщеннях, будинках і не можуть самотужки, тобто їхні доходи надають їм можливості в повному обсязі сплачувати житлово-комунальні платежі. І за призначенням житлової субсидії може звернутися, якщо у домогосподарство, тобто будинок, квартира, і у ньому проживає водночас на різних умовах родинних сімейних стосунків або навіть і без цих стосунків декілька членів домогосподарства, то житлова субсидія і звернення за нею може відбутися будь-ким із членів домогосподарства, які саме зареєстровані у житловому приміщенні будинку, на яке буде оформлятися житлова субсидія. Тобто береться конкретне житлове приміщення будинок, беруться конкретні усі зареєстровані проживаючі мешканці, і тоді розглядається питання набуття права на житлову субсидію. Але при цьому і враховуються усі витрати, яким чином вони здійснюються на усі житлово-комунальні послуги. І тому-то за призначенням житлової субсидії можуть ще також, виходячи із загального того правила, що я розказала, і права, можуть звертатися ще й особи, які не зареєстровані в житловому приміщенні будинку, але фактично у ньому проживають, наприклад, на підставі договору наймання оренди житла, або які не зареєстровані, але фактично проживають у ньому без укладеного договору наймання оренди житла у разі, коли вони є внутрішньо переміщеними особами. Тобто, от, виходячи з того, є усі шляхи розгляду права на набуття житлової субсидії у різних випадках. А уже саме рішення залежить від саме конкретного індивідуального випадку кожного окремо взятої особи.
Пані Марія, а скажіть, будь ласка, як визначається склад домогосподарства?
До складу домогосподарства включаються всі особи, які зареєстровані в приміщенні будинку, а для орендарів внутрішньопереміщених осіб, які фактично проживають. І тут знову ж таки, в залежності від того, хто на яких правах проживає, володіє даним житловим приміщенням, домогосподарством, буде, яка їх кількість, співпадає, різна, більша, менша, то буде розраховуватися і соціальні нормативи житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування, і їх доходи. І все це буде, знову ж таки, впливати на кінцеве призначення та нарахування розміру житлової субсидії. В одних випадках соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування за адресою домогосподарства на всіх будуть враховуватися, в других випадках на окремих. Тобто все далі залежить від того, яку інформацію зазначить особа у заяві та декларації. От тоді на всі випадки є шляхи врегулювання і вирішення цього питання.
А скажіть, будь ласка, на який термін призначається житлова субсидія?
Житлова субсидія призначається на оплату житлово-комунальних послуг, починаючи з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону. І розраховується на дві частинки: на неопалювальний сезон, а в нас неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня, і на опалювальний сезон З 1 жовтня по 30 квітня. Бо ми всі, користуючись певним будинком, приміщенням, розуміємо, зважаючи на умови подачі тепла, води і усього іншого, під час опалювального сезону щось збільшується, під час неопалювального сезону витрати ці зменшуються. І от якщо до складу домогосподарств входить особа, ще окрім цього, яка має право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг, субсидія буде призначатися з місяця, що настає за місяцем, в якому нараховані пільги, але не раніше місяця подання заяви. Тобто є опалювальний, є неопалювальний сезон і є конкретна дата звернення і подачі документів. І тоді уже в залежності від того відбуваються, на які періоди, в якому порядку призначається житлова субсидія.
Пані Марія, неможливо вас не запитати, які доходи враховуються до сукупного доходу осіб для призначення житлових субсидій і за який період?
Для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід. І знову ж таки, у разі, якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, а я вказувала, що це з 1 травня, то середньомісячний сукупний дохід враховується за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. Якщо ж звернення відбулося і субсидія призначається з початку опалювального сезону, тобто з 1 жовтня, то середньомісячний сукупний дохід враховується за перший і другий квартали поточного календарного року. Тобто в середньому все одно два квартали якихось, в залежності від звернення, враховуються для призначення розміру субсидії і її періоду.
А чи проводиться перерахунок житлової субсидії?
Так, перерахунок житлової субсидії може здійснюватися, але, знову ж таки, в межах установленого строку її призначення. Може це відбуватись як без звернення громадян, так і за особистим зверненням одержувача житлової субсидії. І у разі необхідності проведення перерахунку житлових субсидій за минулі періоди, строк, на який здійснювався такий перерахунок, не обмежується.
Можу додатково зазначити, що без звернення громадян, тобто автоматично, що вже в черговий раз не треба звертатися до уповноваженого органу, відбувається перерахунок у випадку зміни розміру цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, внесків платежів об'єднанню на виплату витрат на управління багатоквартирним будинком. Якщо у нас, а у нас така сама буде з'являтися інформація, у випадку встановлення нового порядку обчислення розміру відсотку платежа, у разі отримання уточненої інформації про доходи осіб, у разі зміни соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування і у разі зміни виконавця комунальної послуги управителя багатоквартирного будинку. Тобто уже у людини є всі зазначені оці вище перераховані мною документи, установи, які є надавачами послуг, і якщо щось змінюється і це зразу з'являється, то в такому випадку автоматично до конкретної особи проводиться перерахунок. І водночас за особистим зверненням перерахунок житлової субсидії, призначеної з місяця звернення, буде здійснюватися перш за все для непрацюючого пенсіонера. Якщо розрахунок житлової субсидії йому проводився і він ще був у статусі працюючого, то його враховувалася ще заробітна плата. А під час уже отримання житлової субсидії він змінив свій статус, став непрацюючим. От тоді у нього змінився дохід і йому, зрозуміло, джерело отримання заробітної плати відпало, йому треба індивідуально звернутися. Окрім того, за індивідуальними зверненнями громадян здійснюється перерахунок, які самостійно подають додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого було призначено субсидію, а також непрацездатним непрацюючим особам, які проживають самі, щодо призначення житлової субсидії на поднормову площу житла. Тобто, знову ж таки, це все залежить від того, що відбувається особисто, так, або відбулося в одержувача житлових субсидій.